Моє шанування, з вами програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. Попри серйозне загострення польсько-українських взаємин на тлі суперечки довкола кривавих сторінок конфлікту часів Другої світової війни і в післявоєнний період, серйозні фахівці по обидва боки кордону активно працюють над створенням майданчика для історичного діалогу. Частиною цього процесу є ініціатива й ідея про створення польсько-українського підручника з історії, який міг би використовуватися як додатковий методичний матеріал у школах. Низова ініціатива щодо цього питання знаходить підтримку в польських та українських відомствах, наукових осередках. Цій темі була, власне, присвячена дискусійна панель «Історична освіта в школах у напрямку спільного польсько-українського підручника з історії», яка відбулася у Варшаві в рамках третього конгресу дослідників історії Литви, Польщі, України і Білорусі. До вашої уваги фрагменти з виступу істориків, які взяли участь у ній. Модератором виступив кандидат історичних наук Марцін Віатр з інституту імені Георга Еккерта в Брауншвейгу. Марцін Віатр, відкриваючи дискусійну панель, наголосив, що взірцем і рамковою моделлю у створенні польсько-українського підручника з історії слугує приклад аналогічного німецько-польського проєкту, який увінчався успіхом. Внаслідок співпраці польських та німецьких істориків та підтримці МЗС двох країн постав підручник «Європа. Наша історія», який у свою чергу брав за зразок спільний франко-німецький підручник.
Inspirując się doświadczeniem pracy nad polsko-niemieckim podręcznikiem historii i inspirując się doświadczeniem, że praca podręcznikowa albo praca nad podręcznikami w jakiś sposób układa nam dyskus między historykami, albo buduje taki korytarz wzajemnych
Надихаючись досвідом роботи над польсько-німецьким підручником з історії та спираючись на розуміння того, що робота над підручником або з підручниками є очевидним, що це певним чином впорядковує нашу дискусію між істориками чи дослідниками, не лише істориками, але й географами і соціологами. Ця робота створює такий коридор взаємних зв'язків, взаємних діалогічних форматів, які показують, які дозволяють нам зосередитися на найважливіших цілях.
powiązań, wzajemnych dialogicznych formatów, który pokazuje, który pozwala nam skupić na najważniejszych celach. A najważniejszym celem każdego podręcznika tak naprawdę, no nie zawsze tę intencję można odczytać, ale powinien być
А найважливіша мета будь-якого підручника насправді, хоча не завжди цей намір можна безпосередньо прочитати, має бути принаймні спробою створення матеріалу, який надихає до мислення.
przynajmniej próba stworzenia materiału, który
І ми саме на цьому наголошуємо те, що спонукає до мислення, до діалогу.
inspiruje do myślenia i na tym właśnie inspiruje do myślenia i na tym właśnie możemy zakończyć. Do myślenia.
Одним з учасників панельної дискусії був професор Кароль Санойця з Вроцлавського університету, який використав метод SWOT-аналізу, тобто він виокремив сильні і слабкі сторони ідеї створення такого польсько-українського підручника, а також виділив можливості і загрози.
Myślę, że wśród tych silnych stron niewątpliwie doświadczenia, którymi dysponujemy już dzięki stworzeniu podręcznika polsko-niemieckiego, to jest silna strona.
Думаю, що серед цих сильних сторін, безумовно, є досвід, яким ми вже володіємо завдяки створенню польсько-німецького підручника. Це, безперечно, наша перевага. Сильною стороною є також соціально-політичні обставини, починаючи від присутності українців, які тепер після початку Великої війни в Україні живуть у Польщі і так далі.
Silną stroną są na pewno okoliczności społeczno-polityczne, od Ukraińców przebywających obecnie w Polsce po wojnie, tylko na wschodzie Europy i tak dalej.
Це, без сумніву, ті сильні сторони, які заохочували взятися за цю справу.
To są niewątpliwie silne strony, które zachęcały do podjęcia się
Мені здається, що сильною стороною є також колектив людей, який вже задіяний або міг би бути задіяний в цих пропозиціях.
osób, która jest albo mogłaby być zaangażowana w te propozycje.
Натомість про слабкі сторони і загрози експерт говорить наступне.
Ta sytuacja społeczno-polityczna, która może być silną stroną, równocześnie może także elementy, że jest to coś, co jest słabą stroną, czy może być słabą, metodologiczno-konstrukcyjna, tak bym powiedział, czyli brak lub jeszcze potrzeba wypracowania odpowiedniej metodologii, potrzeba łączenia dwóch systemów, połączenia dwóch systemów szkolnych, czyli dwóch podstaw programowych po stronie polskiej i po stronie niemieckiej, bardzo różnymi celami tych podstaw, a to powoduje być może duże, duże trudności dla tego projektu.
Ця соціально-політична ситуація, яка може бути сильною стороною, водночас має елементи, що можуть виявитися слабкістю або потенційно слабкою стороною. Іншим таким моментом є, як я б це назвав, методологічно-конструктивне питання. Тобто потреба вироблення відповідної методології та необхідність поєднання двох освітніх систем, двох навчальних програм, польської та української, які мають дуже різні цілі, а це, своєю чергою, може створити значні труднощі. Але це вже переходить у дві інші категорії можливостей і загроз, тобто з тих чинників, з якими проєкт може зіткнутися в майбутньому.
Niewątpliwie zagrożeniem to napisałem ludzki problem, ale to rozumiecie Państwo, cała ta narracja, która jest antypolska, antyukraińska i antyeuropejska.
Безперечно, однією з таких загроз є, як тут я записав, людський чинник, але ви розумієте, що мається на увазі. Вся ця антипольська, антиукраїнська та антиєвропейська риторика.
Te również mogą to być rozbieżne wizje, bo jednak co by nie mówić, historia jest takim przedmiotem, gdzie ten element nacji, narodowy, państwowy występuje bardzo, bardzo silnie i ten propolski aspekt jest widoczny w polskiej podstawie programowej, w polskim nauczaniu ukraińskim, widoczny po stronie ukraińskiej.
Загрозою можуть бути також розбіжні бачення, адже, як би ми не говорили, історія – це така сфера, де національно-державний елемент проявляється дуже виразно. І цей пропольський аспект чітко видно в польській навчальній програмі та у викладанні історії в Польщі, а проукраїнський – з українського боку. Ще однією потенційною загрозою можуть бути певні термінологічні розбіжності.
I jeszcze jedno potencjalnym zagrożeniem mogą być określone różnice terminologiczne.
Професор Санойца наголошує, що можна знайти чимало як сильних, так і слабких сторін, можливостей та загроз, але попри все він рішуче за те, аби рухатися в напрямку створення польсько-українського підручника з історії.
Osobiście uważam, że jest to pomysł konieczny do realizacji, żeby nie powiedzieć ryzykowny, ale w pełni się to zawsze popieram i popieram, bo pewna praca jest, można powiedzieć, są to proces trwają, ten moduł tutaj świadczy o tym, że określone działania zostały podjęte.
Особисто я вважаю, що це потрібна і дуже варта реалізації ідея, щоб не сказати ризикована, але повною мірою завжди її підтримую і підтримуватиму. Адже, можна сказати, певна робота вже триває, і сама присутність цього модуля на конференції свідчить про те, що дії вже розпочато. І я триматимуся тієї лінії, аби цей проєкт отримав відчутне продовження, незалежно від того, чи його результатом стане спільний підручник, чи підручник у ширшому європейському форматі, чи, можливо, це будуть різного роду навчальні матеріали, джерельні тексти тощо.
No i będę trzymał kciuki, żeby ten projekt znalazł jakiś namacalny ciąg dalszy. Obojętnie, czy efektem będzie podręcznik wspólny, czy będziemy nazwiemy to podręcznikiem, czy będzie nazwiemy to podręcznikiem europejskim, czy będą to różnego rodzaju materiały edukacyjne, teksty źródłowe i tak dalej.
Зі свого боку, ще один учасник панельної дискусії, професор Дам'ян Марковський з Інституту Пілецького, теж не сумнівається у необхідності польсько-українського підручника, оскільки Росія постійно використовує історичну тематику з метою розколу поляків та українців.
Odnoszę wrażenie, że on jest potrzebny nie na jutro, nie na dziś, ale na wczoraj.
Маю таке враження, що він потрібен не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора, адже якщо взяти до уваги масштаб, у якому штучний інтелект, передовсім той, що вирощується росіянами, використовує польсько-українські взаємини через призму історії, то як колишній член польсько-української комісії з питань дослідження російської дезінформації в історичній сфері, можу сказати, ми справді можемо лише схопитися за голову, бо масштаби цього явища відверто шокуючі.
Ponieważ jeżeli weźmiemy pod uwagę stopień, w jakim sztuczna inteligencja, głównie zahodowana przez Rosjan, wykorzystuje spory między Polakami a Ukraińcami na historię, a również również jako były członek Polsko-Ukraińskiej Komisji do spraw badania rosyjskiej dezinformacji na polu historii, no to naprawdę możemy się złapać za głowę, ponieważ jest to skala zdecydowanie zatrważająca.
Водночас ці історичні споти, можемо бути в цьому впевнені, і надалі будуть експлуатовані, причому в ще більшому ступені, ніж досі, через інтернет, який стає дедалі потужнішим інструментом маніпуляції і впливу на суспільну поведінку.
Jednocześnie te spory historie, możemy być co do tego pewni. One będą nadal wykorzystywane i będą wykorzystywane w jeszcze większym stopniu niż dotychczas przez internet, który staje się jakby coraz
Ми вже сьогодні є свідками цього у ситуації, коли з різних причин, але значною мірою також через історичну дезінформацію, а також через суперечки, які точаться навколо різних версій подій польсько-українського конфлікту.
większym narzędziem do odpowiedniej manipulacji zachowaniami społecznymi, czego świadkami jesteśmy już obecnie w sytuacji, kiedy z różnych względów, ale w dużej różnych wersji wydarzeń konfliktu polsko-ukraińskiego, w jaki sposób ma to miejsce aktualnie.
Історик вважає, що головною роллю підручникової групи, а може й самого підручника, який, якщо такий з'явиться, було б створення простору для діалогу між поляками та українцями, а не тільки узгоджений погляд на історію.
Że cel jest niczym lub wszystkim, no bo pewni, że ten cel zostaje na tyle odległy, iż miną jeszcze lata do czasu, aż Polacy i Ukraińcy zbliżą się w sposób znaczący do wspólnego postrzegania historii.
Мета є всім, а водночас нічим, адже мета є настільки віддаленою, бо минуть роки, перш ніж поляки і українці значно наблизяться до спільного бачення історії. Але, безперечно, такий підручник міг би створити своєрідну карту точок дотику і відправну базу, на якій можна було б будувати діалог на зовсім іншому, міцнішому, ширшому і стійкішому фундаменті, ніж це є дотепер.
Natomiast na pewno jest szansa na to, że taki podręcznik utworzyłby pewnego rodzaju mapę punktów stykowych w oparciu o które można by było ten dialog budować już na zupełnie innym, trwalszym, mocniejszym, szerszym fundamencie niż ma to
Маю також враження, що доти, доки ці історичні суперечності між поляками і українцями, насамперед ті, що стосуються ХХ століття, особливо його першої половини, не будуть розв'язані або принаймні не наблизяться до вирішення, ситуація нагадуватиме тримання гранати в руці.
miejsce do tej pory. Więc odnoszę wrażenie, że spory między Polakami i Ukraińcami na polu historii nie w odniesieniu do historii XX wieku, pierwszej połowy XX wieku, nie są rozwiązane.
І лише від поляків та українців залежить, чи вдасться цю гранату вчасно знешкодити.
I nie ma jakby do Polaków i tylko do Ukraińców, tylko od nich to zależy, czy ten granat zostanie odpowiednio wcześnie dozbrojony.
З українського боку учасником панельної дискусії «Історична освіта в школах у напрямку спільного польсько-українського підручника з історії» був професор Юрій Шаповал з Національної академії наук України. Він, зокрема, відзначив позитивні зміни, які спостерігаються вже в написанні підручників з історії в Україні, але теж розкритикував певні речі, принагідно згадавши постать Богдана Осадчука, відомого українського публіциста та оглядача, який був одним з найважливіших промоторів та ініціаторів польсько-українського діалогу після Другої світової війни. Власне, у вересні цього року побачив світ нарис професора Шаповала Богдан Осадчук «Життя в тріалозі».
Оце олюднення історії, я би сказав, персоніфікація чи антропологічна частина цього дидактичного матеріалу, я не знаю, це правильно сказати, вона має прогрес в Україні дуже-дуже солідний. Але є проблема, звісно, є проблема відбору персонажів. Селекція. Тут справа значно гірша, тому що, скажімо, дуже багато людей, які могли би, ну, високопарно висловлюючись, значить, сполучувати українців і поляків, вони часто залишаються поза увагою. І один з таких людей якраз Богдан Осадчук, про якого я писав. Мені здається, що такі люди, які були на межі різних культур, культур кількох країн, оце дуже, дуже серйозна тема. Ну, вам відомий приклад Міхала Чайковського, значить, не треба тут нічого пояснювати. Я думаю, що такого ж типу персонажі, вони насамперед повинні бути в центрі уваги. Але тут уже залежить багато від майстерності тих, хто пише цей підручник, хто знає інші приклади. Взагалі, Марцин, я хочу тобі зізнатися, я є таким стриманим оптимістом щодо спільного нашого підручника, але я є абсолютним оптимістом в тій справі, що це треба починати. Діалог повинен тривати. І навіть у нас був інструмент, був форум, польсько-український форум істориків, який просто злочинно, значить, скасували там, але його треба безумовно відродити, і ця робота, цей обмін думками, він дуже надасться при створенні підручника.
Професор Юрій Шаповал не уникнув і постаті Степана Бандери, яка вкрай негативно і вороже сприймається у Польщі і водночас є кимось позитивним в українських підручниках.
Абсолютно ясно, що ця постать в Польщі стигматизована, це абсолютно ясно, і нема розуміння Бандери як символа і Бандери як реальної політичної особи. Це перше. Друге, нема розуміння того, що в Україні люди по-різному сприймали і сприймають і Бандеру, і діяльність всього цього націоналістичного крила ОУН-УПА по-різному, підкреслюю, по-різному бачать якісь нюанси, про які, на жаль, останнім часом не говорять. І я наведу тільки один приклад. Мій герой Богдан Осадчук. У 2010 році він був колумністом у Жечі Посполітій з 1993 року. Так от, в 2010 році, за рік до смерті своєї, коли він дізнався, що Ющенко присвоїв Бандері звання Героя України, він написав дуже виразний коментар, в якому є такі слова: «Ющенко ніколи не розумівся ні на політиці, до кінця каденції так і не навчився. Це видно з його вчинків щодо Степана Бандери. Чому президент України вирішив дні свого перебування на посаді вшанувати Бандеру Героєм України, зробив заяви і жести на адресу націоналістів, що викликало обурення в багатьох країнах? Мені здається, що Ющенко не орієнтується в цих питаннях, і хтось йому підказує його радо його, очевидно, радники з правого крила націоналістів. Можливо, джерелом є його дружина Катерина, яку він привіз з Америки, де вона була відома фанатизмом щодо Бандери. Іншого пояснення не можна знайти цьому. Але не слід забувати й того, що він Ющенко дуже слабкий в політичних питаннях. І далі він говорить абсолютно слушну річ, яку точно треба пояснювати. Бандера здобув собі славу лише після своєї смерті. І цьому слід дякувати Хрущову і Шелепіну, які організували його вбивство, значить, за допомогою нових тодішніх технологій. І от оце нерозуміння, звідки взявся Бандера, чому, значить, його, так би, образ виник? Тому що він був до кінця послідовним прибічником незалежної України. І за це, вибачте, життя він дав, тобто як символ. А який він був насправді, це, значить, абсолютно інша розмова.
Зі свого боку, професор Гжегош Мотика розповів про роботу польсько-української підручникової комісії, яка існує ще з 90-х років минулого століття, і в керівний склад якої він входить, фактично виконуючи впродовж останнього року роль її голови з огляду на проблеми зі здоров'ям професора Володимира Менджецького, який стоїть на її чолі. Він відзначає, що у випадку цього органу створення спільного підручника було радше амбіцією, що час від часу виникала. Справа в тому, що ця комісія збирається лише раз на рік після кільканадцяти зустрічей впродовж багатьох років стало зрозуміло, що реалізувати цю амбіцію слід дуже обережно, бо надмірне зосередження на ній могло б зашкодити головній меті діяльності комісії.
Komisja Podręcznikowa Polsko-Ukraińska jest takim ciałem, które monitoruje delikatnego monitoringu wzajemnego podręczników.
Польсько-українська підручникова комісія є радше дорадчим органом, який здійснює делікатний взаємний моніторинг підручників.
Spotyka się raz do roku, raz w Polsce, raz na Ukrainie, gdzie strony przedstawiają wybrane przez siebie własne podręczniki pod ocenę drugiej strony i z tego powstają recenzje.
Вона збирається раз на рік, чергуючи зустрічі в Польщі та в Україні. Під час них обидві сторони представляють вибрані власні підручники для оцінки колег з іншого боку, на основі чого ґрунтуються рецензії. При цій нагоді виголошуються також доповіді, які потім публікуються на сайтах обидвох міністерств освіти із наміром допомогти авторам підручників по обидва боки.
Przy tej okazji są wygłaszane referaty, które są następnie zamieszczone na stronach obydwu ministerstw edukacji i oświaty z założeniem myślą, żeby pomóc autorom podręczników po polskiej i ukraińskiej stronie.
Теоретично автори мають враховувати ці зауваження, хоча на практиці діють цілком самостійно. Як форма делікатного моніторингу, діяльність комісії, яка триває вже понад 30 років, на мій погляд, цілком себе виправдовує.
Teoretycznie oni są zobowiązani do uwzględnienia tych uwag w praktyce mają jako taki delikatny monitoring.
Незважаючи на доволі обмежені ресурси, вона дає відчутні результати.
Uważam, że praca która już ma ponad 30-letniej komisji, wydaje mi się, że się broni.
Амбіція створення підручника з польського боку все ж час від часу виникала. Її виразом була також ініціатива професора Менджецького створити історію Польщі спеціально для українців, працю, яка була написана, перекладена українською мовою та видана Інститутом національної пам'яті у його кращі часи.
To znaczy, że ona, biorąc pod uwagę nakład środków, stosunkowo skromny, no, przynosi efekt istotny. Natomiast ta ambicja stworzenia podręcznika po
Ця публікація формально навіть не вважалася здобутком підручникової комісії, однак саме історія Польщі українською мовою, написана з урахуванням українського читача, виявилася надзвичайно цінною, коли почалася війна.
Historii się pojawiała. Tego wyrazem był również pomysł profesora Mądrzewskiego, żeby stworzyć taką historię Polski specjalnie dla Ukraińców, która powstała w oparciu tłumaczenia na ukraiński w dobrych czasach PN-u wydana w języku ukraińskim przez IPN.
Раптом з'ясувалося, що це єдина книжка, з якої українські діти і молодь, які знайшли притулок у Польщі, можуть прочитати історію держави і народу, серед якого тепер живуть, рідною мовою.
A to właśnie nawet nie figuruje to jako sukces Komisji dzieciom, młodzieży, ci nagle ta praca okazała się niezwykle przydatna.
Отже, ця праця несподівано набула великої актуальності.
За спостереженням професора Мотики, з українського боку, щоразу, коли виникала розмова про створення спільного підручника, навіть якщо це обговорювалося обережно чи напівжартома, з'являлося побоювання, що такий підручник міг би стати інструментом, так би мовити, польського диктату над історією України. Проте повномасштабна війна Росії проти України та безприкладна підтримка і солідарність Польщі в умовах агресії створила нову ситуацію.
Stało się na tyle zrozumiałe po stronie Ukrainy, nawet Polska nie może inaczej kursu historycznego, że rzeczywiście wydaje się, że po ukraińskiej stronie pojawia się zrozumienie, że pomysł na wspólny podręcznik zaczyna nie większości zagrożeń, ale daje szans.
В Україні зрозуміли, що Польща тепер не може так просто змінити курс, що, власне, з українського боку дедалі більше усвідомлюють, ідея спільного підручника несе в собі менше загроз, а дає більше шансів. Є розуміння того, якщо вдасться створити такий підручник, він має бути результатом справжнього діалогу, терпеливої розмови, а не будь-якого тиску.
I że w sytuacji, kiedy uda się stworzyć podręcznik, rzeczywiście dopiero wypracowany
І, можливо, такий підручник може стати інструментом, з якого всі зможуть черпати користь. Ми дізнаємося більше про власні держави та народи, про інші перспективи, і навіть ті моменти історії, які болючі або суперечливі, можна буде представити так, щоб показати, ось як це бачать одні, а ось так інші.
dialogu, cierpliwej rozmowy, czasem w wypadku takiego nacisłej, mówimy o pracy tej
Завдяки цьому молоді люди і вчителі матимуть змогу самостійно визначити, яке тлумачення їм ближче.
że może być po prostu przedmiotem, z którego stawiając
Отже, у цьому сенсі, думаю, справді варто взятися за цю справу з усвідомленням, що це дуже крихка справа, до якої треба ставитися з максимальною делікатністю, аби її не зруйнувати.
młodzieży, jedni uważają, co uważają, jedni, co uważają. Trzeba z nim się obchodzić bardzo delikatnie, żeby ono po prostu nie pękło.
І на завершення панельної дискусії виступив професор Томаш Стриєк з Інституту політичних досліджень Польської академії наук. Він погодився з думкою, висловленою раніше професором Марковським, про те, що російська дезінформація активно діє на історичному полі, але він не схильний вважати, що саме Росія відповідальна за польсько-українську війну довкола минулого.
Temu, że jest tak źle w tych relacjach polsko-ukraińskich, to myśmy
Слід сказати, що те, що так все погано в польсько-українських взаєминах, то ми спільно в цьому винні, а росіяни лише доливають оливи до вогню. З одного боку, маємо польську державу, яка загнала себе у своєрідний глухий кут, якщо йдеться про внутрішню політику історичної пам'яті. Вона зосередилася виключно на Волині і виключно на одному тлумаченні подій на Волині, що призвело до досягнення парламентського консенсусу.
Відтак, за прикладом парламенту, тобто й в громадській думці, було прийнято точку зору, яка кваліфікує ті події як геноцид. Польська держава рішенням Сейму 6 разів між 2009 і 2021 роками ухвалювала резолюції, в яких вживається саме термін «геноцид». 6 разів, якщо не помиляюся. Отже, маємо таку ситуацію з одного боку. А з іншого – українську державу, яка, починаючи від 2014 року, перебуває в стані війни, а з 2022 у війні повномасштабній. І ця динаміка українсько-російських відносин визначає політику історичної пам'яті та освітню політику держави. Україна ухвалює все нові закони, які регулюють, що таке історична пам'ять, які обов'язки вона передбачає, в тому числі у сфері історичної освіти. 2025 рік в цьому контексті є символічним, бо нещодавно польський парламент знову прийняв ухвалу, у якій повторно кваліфікує ті події, цього разу, до речі, вже чітко вказуючи, що йдеться про злочини УПА та ОУН проти поляків, тоді як раніше мова йшла про ширше поняття – про злочини проти громадян Другої Речі Посполитої.
Parlament polski po raz kolejny uchwałę, w której kwalifikuje ludobójstwa, prawda?
І ми бачимо, як це виглядає на практиці.
I tym razem już nawet myślę sformułowanie uzna
Депутати під тиском керівників парламентських клубів голосують майже автоматично, часто навіть не читаючи і не замислюючись над змістом резолюції.
się na nacjonalistów ukraińskich na bohaterach ILP.
З іншого боку, в Україні є закон про історичну пам'ять, який дисциплінує і встановлює певні рамки.
Jakoś skład parlamentu, posłowie, prawda, głosują wszyscy, tak widać, jak kierownicy klubów nowych propisują się, pracują w głosować, prawda, nie wymyślają.
Водночас українська сторона визнає, що в самій Україні тривають внутрішні суперечки щодо історичної пам'яті. Потрібно створити спільну, узгоджену наративну основу, дотримуватися її, охороняти її тощо. У цьому контексті зрозуміло, що з польського боку виникає спокуса увійти у роль старшого брата.
Z drugiej strony, prawda, mamy właśnie ustawę o pamięci historycznej, która dyscyplinuje, najbardziej dyscyplinuje, prawda, i tutaj inne narratywy relacja.
З точки зору України цю роль в минулому вже відігравала Росія, і вона часто постає як учитель, який повчає, як потрібно бачити історію.
Zwraca się uwagę na to doskonale, to jest ten profesor Motyka, prawda, taki syndrom starszego brata, prawda, pouczają.
Отже, тепер важливо, аби Польща не увійшла в цю саму роль, бо вона, власне, пробує це робити.
No teraz chodzi o to, żeby Polska nie weszła w tę rolę, bo ona właśnie próbuje wejść.
Слід сказати, що професор Томаш Стриєк спільно з професором Ігорем Конколевським з Центру історичних досліджень Польської академії наук у Берліні і кандидатом історичних наук Марчином Вятром з Інституту імені Георга Екерта в Брауншвейгу отримали грант від Польсько-німецького фонду науки на підготовку такого спільного польсько-українського підручника з історії, а точніше його методологічної основи.
I musimy zacząć oddolnie. Jest to wielka zasługa tu obecnego
Це, власне, заслуга присутнього тут Марціна Вятра і тимчасово відсутнього тут професора Ігора Конколевського, які вже кілька років поспіль втілюють цю низову ініціативу власними силами, співпрацюючи з істориками, педагогами, науковцями, методистами, вчителями, як українськими, так і польськими, і німецькими.
chwilowo nieobecnego że oni kilka lat oddolnie to robią. Zajmują się właśnie, prawda, z historykami, pedagogami, nauczycielami, ukraińskimi, polskimi, niemieckimi. Proces zaczęli właściwie teraz dostaliśmy pewne środki, żeby to posunąć.
Власне, саме вони започаткували цей процес, а тепер ми отримали певні кошти, аби його розвинути.
Mianowicie, na czym on miałby polegać? Na to środek przepraszam dyrektywy.
У чому ж полягатиме цей проєкт? Впродовж 3 років ми передбачили розробку методичної концепції, іншими словами, рекомендацій для створення такого підручника.
Innymi słowy, rekomendacji. W związku z tym przewidujemy bardzo takie szerokie badania społeczne.
У зв'язку з цим плануємо провести широкі соціологічні дослідження на початковому етапі.
Sociologów, będą badali, jaki jest horyzont oczekiwań Kozelek,
Ми залучили соціологів, які вивчатимуть горизонт очікувань, послуговуючись висловом Райнхарта Козелика, видатного німецького історика та методолога.
to jest nazwał przestrzeń doświadczenia i horyzont oczekiwań społecznych.
Тобто це те, що він називав простором досвіду і горизонтом суспільних очікувань.
Będziemy badali
Ми проведемо серію фокус-групових та індивідуальних інтерв'ю із батьками, педагогами, музейниками, журналістами, експертами.
tutaj grupowych, indywidualnych, dla rodziców będziemy badali profesjonalistów, nauczycieli
Окремо заплановано інтерв'ю з представниками місцевих організацій. Особливу увагу приділимо українським біженцям у Європі, зокрема тим сім'ям, які мають дітей, що навчаються в школах Польщі або Німеччини.
prowadzili wywiady indywidualne z przedstawicielami organizacji mniejszościowych. Będziemy się koncentrowali na uchodźcach, na uchodźcach, polega na sformułowaniu rekomendacji.
І лише після реалізації цього масштабного етапу досліджень ми перейдемо до основної частини роботи – розробки самих методологічних рекомендацій.
Tutaj środki na trzy konferencje,
Проєкт також передбачає проведення 3 великих конференцій, на яких ми представимо результати досліджень і вестимемо діалог так, як починаємо його сьогодні з вами, але поступово розширюючи коло учасників.
prowadzili ten dialog tak jak Państwo to zaczynamy, prowadzili go na kolejnych etapach, w coraz szerszym gronie, z udziałem historyków, metodyków nauczycieli, Polaków, Ukraińców, w coraz szerszym gronie, z udziałem historyków, metodyków nauczycieli, Polaków, Ukraińców,
На кожному етапі братимуть участь історики, методологи, вчителі, поляки, українці, також німецькі колеги, які внесуть свій досвід і поради.
niemieccy tutaj koledzy w tym Ukraińców,
Результатом цього трирічного процесу має стати узагальнений документ
niemieccy tutaj koledzy w tym doświadczenia własnych Ukraińców do rady dla nas.
– методичний дороговказ для створення майбутнього спільного підручника.
Prawda? I takim efektem to się ma skończyć po 3 latach.
Дякую. Нагадаю, ви прослухали фрагменти з панельної дискусії «Історична освіта в школах у напрямку спільного польсько-українського підручника з історії», яка відбулася у Варшаві в рамках третього конгресу дослідників історії Литви, Польщі, України і Білорусі. З вами прощається програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. До наступних зустрічей в ефірі.